Call, he gets it from Carlin. Here goes Simchuk from Kiev, Ukraine. In across the line. Simchuk out last, scores! Havril Simchuk! How do you do? From Kiev, Ukraine to the back.
У нас гарний склад та гарна команда. Тільки перші місця.
Спілкуємось з нападаючим юнацької збірної України Гавриїлом Сімчуком. Привіт!
Привіт.
Сьогодні було твоє перше тренування в лавах юнацької збірної протягом цих зборів. Що можеш сказати про тренувальний процес?
Е, Так, я тільки приїхав. Тренувальний процес у Олександра Васильовича Лобкіна постійно е, такі важкі тренування, все в інтенсиві та тяжеловато було після дороги. Там в Канаді другий час, тобто так, тяжеловато було.
А сильно відрізняється тренувальний процес на цих зборах від якихось з попередніх?
Е, ні, я думаю, такий же.
А як тобі загалом команда, оскільки ти тільки приїхав?
Е, команда в нас гарний колектив, я всіх хлопців майже знаю. Так, тобто, так, так.
Тобто з, з більшістю був знайомий до? А з кимось пересікався саме на грі чи так більше по життю?
Е, ну і по життю, і на грі. Тобто тут п'ять хлопців з «Сокола», з моєї рідної, рідної команди.
Угу.
Та е, так.
І свій сезон цього року ти так і розпочинав в «Соколі».
В чужій третині ігрового майданчика, яка шайба залітає у ворота в меншості. «Сокіл» відкриває рахунок сьогодні і закидає Гавриїл Сімчук. Ось так так. Зараз.
Допоміг тобі досвід гри з досвідченими гравцями з України, коли ти приїхав в Канаду?
Е, ну, я думаю, так, я набрався якогось досвіду з досвідченими гравцями, як Сергій Бабинець, Роман Благий там, та, та інші.
Чи не заважає тобі загалом це, що ти з Бабинцем грав в одній команді, а тепер він менеджер збірної? Тобто субординація є постійно, чи вона якось навпаки допомагає, коли ти краще його знаєш?
Субординація є, я його звертаю, до нього звертаюсь на ви, тобто так, є субординація.
Але додає комфорту те, що ти його знаєш як з клуба, а не лише як менеджера?
Е, Якби є якийсь комфорт, то так,
Мгм.
Особо нема.
А як ти можеш оцінити свій канадський сезон?
Е, він получився такий е, переплутаний, но так е, не, непогано, я б сказав.
У Канаді ти змінював клуб.
Е, ні. Я грав е, в Ю вісімнадцять та грав е, в Ю двадцять лі-, лізі, тобто там один, е, одне місто, е, як сказати, це Ю вісімнадцять, це був як фарм-клуб.
Угу. Угу. Тобто одна структура, але різні вікові групи.
Так, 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 одна структура.
Е, давай згадаємо знову Сокіл. Е, ти тренувався під керівництвом батька, а в команді грав ще й брат Михайло.
Так.
Чи не заважала така династія і вона не викликала якогось дискомфорту?
Та, я думаю, ні, все якби було нормально.
Тренувальний процес, він закінчувався саме на льоді на арені, чи він все-таки переходив додому за, грубо кажучи, стіл за вечерею?
М, Ні, мій батько за, за мене не слідить, як вдома.
Угу.
Ну, як я там, нап-, наприклад, треную в залі, чи як так дополнительно.
Ну, батько залишається просто батьком вдома.
Так, так.
Ви гравець національної збірної Ю вісімнадцять. А батько, про якого ми вже згадували, тренер національної збірної. Чи не було розмов про те, там, яка збірна виступить краще на прийдешніх чемпіонатах світу?
Е, ще, ще не було таких розмов.
Але, ймовірно, будуть.
М-, може буде так.
А от твоя думка, наприклад, як може виступити наша національна збірна?
Е, ну, у національній збірній зараз дуже хороший склад. Тобто вони, с-, можна сказати, спокійно обіграли команду з еліт дивізіону. Тобто великі шанси на перше місце. Так.
А ось ти був один із тих, хто боровся за вихід, власне, до один А дивізіону. Чи відчуваєш якусь окрему відповідальність перед прийдешніми матчами через те, що ти був один із тих, хто допоміг це здійснити?
М, ну, такої відповіда-, от, відповідальності нема, но я думаю, я буду щось говорити, говорити хлопцям, що, наприклад, не треба хвилюватись. Так, тобто, я.
Тобто будеш намагатися свій якийсь вже досвід, який здобув минулого року, передавати це?
Ну, м-, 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 може так. Я.
Це класно. І давай закінчимо на такому найпростішому і найважливішому. Що ти взагалі думаєш про наш чемпіонат? Які очікування від суперників, від чемпіонату?
М,
Можливо, очікуєш якесь конкретне місце зайняти?
е, ну, сто процентів тільки перше місце. Я думаю, в нас, у нас є шанси і на пе-, ну, е, на призові місця. Тобто нас вважають аутсайдерами. Я так не вважаю, у нас гарний склад, е, та гарна команда. Тільки перше м-, місця.
А як можеш оцінити суперників?
Е, чесно, не знаю. Я не, не дивився ігри, але дивився склади, думав, буде гарний рівень.
Гарно. Дякую.
Дякую.